Хмаринка і краплинки. Жила собі бабуся, така собі хмаринка. Було у неї трішечки діточок краплинок. Та не хотіли слухатись ті крапельки малі. Схотілось їм побачити, що там, на тій землі. Вдягли блакитні платтячка, взяли парасольки і стрибнули донизу важкі холодні кульки. Летіли вони, падали і тихо гомоніли, і де вони опиняться, самі не розуміли. А діти все раділи, що дощ рясний іде, бо без водиці гірко, живе все пропаде. І падали краплиночки у річку, на поля. Маленьким тим сестричкам раділа вся земля. Бабусенька Хмариночка сумує, побивається, хай діточки малесенькі додому повертаються. А крапельки дрібнесенькі радіють і жартують, як діточки малесенькі стрибають, бешкетують. Тут сонечко усміхнене почало світити, нашим крапелькам додому почало кортіти. Стали легшими сестрички, випарувались із водички, із калюжок, із землі, розчинилися в імлі. Полетіли вгору, вгору, піднялися аж за гору. І знов сховались у хатинку до бабусеньки Хмаринки.